Я крокую по стежині, бо школярка я віднині, і сміюся в небі синім промінці. Я весела і завзята, бо сьогодні в мене свято, і тримаю я портфелик у руці. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи.
Красивий щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Я крокую по стежині, а у серці пісня лине, і веселка кольорова розцвіта. В небі сонечко сміється, а від щастя б'ється серце, то мелодія дитинства золота. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, я піду до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись.
Теплий дощ прошелестів у листі, сонечко зігріло літній ліс, і суничок запашне намисто день жаркий у кошику приніс. Я біжу стежинкою за літом, майорить веселка серед гір, в синіх небесах на диво світ.
Вірш Лесі Українки. Стояла я і слухала весну. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти у хвилі прозорі, буяти над морем хибким, лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніше, ніж зорі ясні, гучніше, ніж море гучне.
Біла хмарка схожа на зефір. Світ навколо такий барвистий, як веселка над головою. Диво світ, диво світ дитинства, залишайся завжди зі мною. Диво світ, диво світ дитинства, залишайся завжди зі мною. Сонечко моє цілує щічки.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди. Роблять лихо з вами, москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, то ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. З біленької хати вийшла погуляти у гай на долину, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, і йдуть по долині, і йдучи співають, як діточок двоє, під тую калину.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько двоє з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселенька воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж
Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Бавиться волоссям вітерець. Я біжу стежинкою до річки, через гай зелений навпростець. Все навколо радісне й привітне, промінь сонця і блакить небес. Хай же вічно на планеті квітне, світ дитинства сповнений.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry, cherry or lime. If you had a choice, I'd be your pick.
1, 2, 3, 4.
Сяють очі вчителів, як зорі, не згасає віра у добро, доля вишиває все узори, щастя журавлі несуть в перо. Вчителем не кожен може бути, засівати зерна доброти. Нам вас, наші милі, не забути, вашої любові й теплоти. Низький уклін вам, рідні вчителі, за доброту душі, терпіння, ласку, за всі безсонні ночі і жалі, за милу усмішку, чарівну казку, за вашу працю вчительську святу. Дай Боже вам здоров'я та любові, спасибі вам за душу золоту, щоб ви були щасливі і здорові.
Я назустріч з вами поспішаю, подарую часточку тепла, слів багато добрих в серці маю, побажання щастя і добра. На душі тривожно, трішки щемно, промінь доброти не згас в очах. Вам клоняюсь низько я доземно, зорі для вас.
І бажаєм тобі, і бажаєм тобі день народження щастя, ми бажаєм тобі привітання прийми, ти від друзів своїх, щоб було все відмінно у твоєму житті.